Із нового року на українців чекає багато змін, адже це буде вже четвертий рік Великої війни. Паралельно багато норм ми будемо упорядковувати згідно з європейськими, оскільки тривають перемовини про вступ України до ЄС. Підвищення податків для малих підприємців, ліквідація МСЕК, зміни у страхуванні авто. Найважливіші новації 2025-го зібрала Наталя Кулик.
Малим підприємцям новий рік приніс зростання податків. З 1 січня ФОПи, крім єдиного податку, вперше платитимуть ще й військовий збір. Спрощенці на першій, другій та четвертій групі 10% від мінімалки – це 800 гривень. ФОПи третьої групи додатково 1% від доходу. Повертається обов'язкова сплата ЄСВ. З початку повномасштабної підприємці могли його не платити. Але на цей рік пільгу скасували. ЄСВ – це 22% від мінімалки, і це буде 1760 гривень щомісяця.
Якщо співвіднести ці суми, наприклад, з максимальними оборотами або там з якимись середніми оборотами ФОПів на цих групах, то це неістотне зростання податкового навантаження. Я думаю, що тут більша проблема буде, власне, для ФОПів, які мають зовсім маленькі доходи, так? Тому що якщо ти там отримуєш дохід 10 тисяч гривень в місяць, і ще з нього, звісно, там в тебе можуть бути якісь видатки, залежно від діяльності, то одне ЄСВ це вже буде там 17,6%, тобто це багато.
Ще одна зміна – банки посилять фінмоніторинг за ФОПами, визначатимуть ризикові. Це боротьба з так званими дропами, через які виводять гроші. Повністю зникають з 1 січня корупційні МСЕК. Замість них працюватимуть експертні команди на базі лікарень. Відтепер жодних папірців, усі документи дії цифровізують. Електронна система рандомно підбиратиме команду лікарів відповідно до діагнозу людини та їхнього профілю. Це має прибрати корупцію.
Ні самі лікарі в команді, ні пацієнт до дня розгляду не знатимуть прізвище, чиї документи розглядаються.
Жваво обговорюють українці платні медичні послуги в лікарнях з 1 січня. У МОЗ роз'яснюють, кардинально для пацієнта нічого не зміниться. Гарантовано безкоштовна екстрена медична допомога в разі гострих станів. Візити до лікарів за направленнями від сімейного, а платними будуть послуги без направлення.
Якщо пацієнт самостійно вирішив, що він хоче отримати консультацію якогось лікаря або якесь дослідження про це, тому що він так вирішив, або він чомусь, і він не хоче йти до сімейного лікаря, щоб той перевірив, чи дійсно пацієнту треба отримати цю послугу чи ні, і він іде самостійно звертається до закладу, тоді ця послуга буде до нього платна.
Виняток – запис до державного акушера-гінеколога, педіатра, психіатра, стоматолога. На них скерування не треба і вони залишаються безкоштовні. У МОЗ пояснюють, у державних та комунальних лікарнях і до цього були платні послуги, як, от, наприклад, покращені платні палати.
Та часто медики зловживали, гроші йшли поза касою в кишені. Тепер оплата буде лише безготівкою, пацієнт має отримати чек. Лікарні повинні розмістити на сайті чіткий перелік і прайс платних послуг. На практиці ціни менші, ніж в приватних закладах.
Мета полягає в тому, що той обсяг неформальних платежів, які є в закладі охорони здоров'я, перевести в білу сферу, ну, то щоб це стало законом, щоб з цього платились податки, ну і пацієнт був більш захищений, тому що це стане офіційна історія.
Суттєві зміни для водіїв стартують від сьогодні. Починають діяти нові вже європейські правила автоцивілки. Зростають страхові виплати, скасовується франшиза. У разі ДТП, оформленим за європротоколом, тепер не буде обмеження у сумі виплат. Досі це було 50 тисяч. Головна зміна – відтепер збитки потерпілому платитиме його страхова компанія, а не страхова винуватця. Скасовується коефіцієнт зносу авто, яким часто маніпулювали страхові, занижуючи суми виплат для старіших автівок.
Закон зобов'язує страховиків при зверненні потерпілого за страховою виплатою запропонувати 3 СТО на вибір. Потерпілий звертається на СТО, приїжджає на СТО, йому СТО виставляє рахунок, і страхова компанія, страховик зобов'язана цей рахунок сплатити. Тобто без участі в цьому процесі безпосередньо потерпілого. Да? Гроші, вибачте, ходять між СТО і страховою компанією. Це пріоритет.
За новими правилами страхові виплати мали б зрости на користь водіїв ледь не удвічі, але за кращі умови доведеться водіям і заплатити. Вартість полісів зросте, прогнозовано удвічі. Власники чинних можуть скористуватися ними до завершення дії, але у разі ДТП відшкодування буде за старими правилами. З 1 січня починає діяти закон про дошкільну освіту, нагадують у МОН. Обіцяють, він врегулює навантаження на вихователів і дасть можливість підвищити їм зарплату. Будуть створені мобільні, сімейні та міні-садки, щоб охопити більше дітей.
І зараз у нас вже є такий досвід. За допомогою фінських партнерів створено такий мобільний садочок, який відвідує громади, в яких садочки повністю або частково зруйновані. Міні-садочки для громад, там, де буде менше 5 дітей і які будуть все рівно будуть фінансуватися. Такий буде тип дитячого садочка, як корпоративний дитячий садочок. Зокрема, зараз Міністерство освіти і науки готує також до відкриття корпоративних садочок для співробітників нашого міністерства.
Додаткову надбавку в 1000 гривень з 1 січня мають отримувати вчителі, а з 1 вересня, за обіцянкою уряду, вона має зрости до 2000. Також у січні прем'єр анонсував виплату субсидій на оренду житла для переселенців. Податися можуть ВПО, які витрачають понад 20% своїх доходів на оренду. Держава обіцяє компенсувати частину. Наталя Кулик, Факти ICTV, марафон «Єдині новини».